Хочу показати, що нашим плямовивідником можна не тільки виводити плями, а ще й мити посуд. Ось такий заварник, він дуже погано вичищається іншими засобами. Зараз активуємо кисневий плямовивідник і подивимося, що в нас вийде. Візьмемо зовсім трішки засобу, наливаємо кип'яток, щоб активи-, щоб активізувався кисень. Ось пішла реакція. І кладемо. Дивіться, як одразу вже відходить бруд. Почекаємо якийсь час і подивимося, що в нас вийде. Іде реакція, бруд відходить, прямо шипить. Пройшло близько десяти хвилин, дивіться, сіточка як нова. Нічого не терла, не, не драяла, воно все саме відійшло. Це так працює наш кисневий плямовивідник від Фармасі. Заварничок поставила в цей розчин буквально на п'ять хвилин, теж весь бруд відійшов. А ще нашим кисневим засобом можна чистити каналізацію. Беремо зовсім трішечки, грам п'ятнадцять, насипаємо і видно, йде реакція, кисень активізувався і йде прочистка труб. Це яка реакція, що там всередині воно робиться. Ну, тепер будемо промивати. Дивіться, як вода гарно відходить. Прочистилася наша труба. Соку.